Всім-всім привітики з України! Я вас всіх вітаю в себе на в'язальному каналі. Бажаю всім гарного настрою і приємного перегляду. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися своїми готовими роботами за все літо. За все літо. Да-да, правильно мене почули. Якщо вам цікаво, то запрошую до перегляду. А якщо ви вперше на моєму каналі, то давайте знайомитись. Мене звуть Юля, я автор цього каналу «В'язані історії з Юлією Савлюк». Я розповідаю свою історію в'язання, що мені вдається, що не вдається, і які у мене просування. Я звичайна людина, тому в мене немає <laughs> помічників, і я в'яжу те, що мене, мені подобається і що вдається. А також на цьому каналі я ділюсь своїм досвідом в'язання. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви такі полюбляєте формати відео, то прошу вас не забути підписатися, нажати на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої відео, коли вони виходять, щоб не пропускати нічого з мого в'язального серіалу, як кажуть. І запрошую <laughs> вас до перегляду моїх готових робіт. За все літо мені вдалося відв'язати чотири плечових вироби, два светри, один жилет і одна футболка, дві пари шкарпеток, чотири іграшки, скатертина і берет для мене. Так, і того виходить чотири, чотири, вісім, дванадцять готових робіт, серед яких чотири плечових вироби, і іграшки, аксесуари і для декору дома. Так, правильно? І давайте розпочнемо з тих речей, яких у мене зараз вже нема. І тому я буду тут вставляти фото вам або якесь коротеньке відео, <laughs> не знаю, щоб ви могли зрозуміти, про що йде мова. Так, перше, що я відв'язала, це була скатертина. Хто зі мною на каналі вже підписаний на мене не перший день, хто пам'ятає, можливо, хто пам'ятає, я цю скатертину в'язала такими авральними темпами, тому що мені потрібно її було зв'язати для подарунку для однієї дуже гарної людини, коли я планувала поїздку до Німеччини. Саме тому я її намагалася відв'язати. Це дійсно скатертина, вона вийшла не маленька, мені дуже до вподоби. В'язала я її з пряжі Янарт Віолет, це дуже гарна, якісна пряжа. Я з задоволенням отримала максимум задоволення, коли створювала цю роботу, і людина залишилась задоволена моєю роботою.
А, наступну роботу, про яку я кажу, це берет. У мене, мабуть, навіть і фото його нема. А, єдине, що в мене є фото, мабуть, я звідти його і візьму, щоб вам показати тут, як воно якраз виглядає на мені. Це фото, яке вибрав YouTube рандомно, <laughs> коли я його приміряла берет тут на камеру перед вами. А, я його в'язала на пробу, як кажуть, вперше, і його вже нема. Він вже поїхав до своєї власниці. Далі було створено чотири іграшки. Це було два ось таких сердечки, ну, неймовірних краси. Ось вони мені дуже до вподоби. Одна, одне сердечко також вже поїхало до своєї власниці, одне залишилось у мене. Я планую відв'язати собі ще таких сердечок. На наявність у магазині, звичайно, вони будуть у мене, ці сердечки. А також я дуже хочу собі зробити в якості брелка на сумку, яку ще я в'яжу. Ну, хто дивився попереднє відео, той розумів, про що йде мова. А, також у мене був зайчик, мій улюблений зайчик. Він також уже поїхав до своєї власниці, і також поїхав до Німеччини. До речі, і сердечки також поїхали до Німеччини. А, зайчик поїхав також до Німеччини вже, а, тому нема. Показую тільки фото і підзйомочку відео. Да? А, також у мене була ще ось такий ведмедик. Він мені дуже до вподоби. Його камера трішки колір засвічує. Близько не покажу, краще фото дивіться, як кажуть. Цей ведмедик також зв'язаний з джинсу. Ні, цей ведмедик зв'язаний з Gazzal Baby Cotton. Він мені дуже до вподоби, цей самий ведмедик. Але я хочу його повторити. Це єдина, мабуть, іграшка, у мене якраз є залишок невеличкий, а повторити у плюшевій пряжі. Бо мені дуже до вподоби саме ось такі іграшки з напівбавовни, з бавовни, вони мені більш подобаються. Але ведмедика хочу повторити, знаєте чому? Тому що цей вийшов такий невеличкий на мою долоньку, як ви бачите. Його е, зріст п'ятнадцять сантиметрів, тому я думаю, якраз він не дуже великий буде ведмедик із плюшевої пряжі. Це все буде в магазині на наявності. Далі я відв'язала дві пари шкарпеток. Шкарпетка в мене ще є. Одна була зв'язана з жакардом, ось таким чудовим жакардом, такі квіточки. І так як це була зв'язана пряжа повністю залишки, то я брала стопу, дов'язала в техніці Helix. Тобто я відв'язала, зрозуміла, що мені не вистачає пряжі, я знову розпустила і дов'язала в техніці Helix ці такі чудові шкарпеточки жакардом. Вони мені дуже до вподоби, також є фото, відео їхнє. Є ще одні шкарпетки, які я зв'язала, але, чесно кажучи, можливо, на момент <laughs> зйомки цього відео я і зроблю фото, але саме на них у мене немає ні фото, нічого. Це ось такі шкарпеточки з рюшами. На каналі я відзняла відео як в'язати рюші, як в'язати рулик і як... Ні, рулик я не знімала, рулик тут знімати складного нічого, мені здається. Але якщо ви не знаєте, то кажіть, я зніму. Мені здається, що там нічого. І як в'язати ось такий клин підйому по стопі. Він у мене є на каналі, це відео. Тому, якщо вам цікаво, переходьте і дивіться, щоб зрозуміти, як в'язати ту чи іншу річ. Зараз ми з вами переходимо до плечових виробів. Кажу одразу, на мені робіт не буде, бо у нас дуже спекотно. Кажу, як є. Це ось ця неймовірна туніка. Є фото цієї туніки, як я її, як вона сидить на мені. А, тому я для вас їх вставлю. А зараз розповім, що ця туніка зв'язана з кід-мохеру. Мають ось такі чудові рукавчики декоративні. Регланом зверху я в'язала, просто звичайна горловинка, як ви можете бачити, регланна лінія класична з один, два, три, трьох петель. І просто потім рукава в'язалася візеруночком. Я, звичайно, візерунок вписувала, тому що він розширювався і потрібно було гармонічно, щоб він дивився, тому мені постійно потрібно було відзначати. І також звичайна довжина, і вона у мене вийшла як туніка, хоча я планувала його як светр. І у мене ще навіть залишилась пряжа. Я в'язала з двох, тут ваги не, не пам'ятаю, але буду підписувати для вас. А, тут пряжа кідмохер на поліаміді, я купувала в магазині Чудо пряжа, це не реклама. А також віскоза від магазину Анже. Я поєднала ці дві ниточки, і ви подивіться, як це вийшло чудове полотно. Дуже-дуже ніжне, нічого ніде не такого немає, щоб світилося. Як ви бачите, воно прям неймовірно класне вийшло це полотно. Мені до вподоби. І, звичайно, я <laughs> можу всім-всім рекомендувати таке круте поєднання пряж. Хочу сказати, що всі, всі, всі светри майже дов'язані були в кінці місяця. Чомусь так. Так забавно. О, так. Наступна робота моя готова – це светр для мого чоловіка. На чоловіку не показую, вибачте, але мало того, що він на роботі, йому зараз немає його, і він в таку спеку, ні, він, звичайно, не погодився. А всі, хто питали, що це, це чоловіча рука, яка накачана, тримає гантелю, правильно, о, ось так. Також светр зв'язаний регланом, але в цей раз я в'язала реглан знизу, тобто я окремо в'язала тіло, окремо в'язала рукава, до все це все в'язалось до пройм, потім з'єднувалось в єдине коло і в'язалося. Чому я в'язала регланом знизу? Із-за малюнка. Тому що в'язати малюнок зверху в реглані поворотними рядами було б складніше, мені здається. Хоча я і ось тут його також, я його не поворотними, а круглими рядами. Я його якось що, ось зараз вам покажу, це з цієї сторони. Оця частинка була зшита. Ой, підійшла близько. Ось ця частинка була зшита. Якщо чесно, зараз це навіть і не видно. Ну і вам не видно, бо це камера, бачите, ось вона зшита. Тому ось так. Ось такий вийшов чоловічий светр. Я вам чесно скажу, я дуже задоволена готовою роботою. О, ось так вам дуже гарно видно його. Колись будуть фото, звичайно, коли похолодає, Рома його вдягне, і я вам його, звичайно, покажу. Наступну роботу, яку я закінчила уже в серпні місяці, тобто то був перший светр, до речі, я закінчила у червні, наприкінці червня. Чоловічий светр наприкінці липня, здається, якщо я не помиляюсь, в останні дні липня, там тридцятого липня, здається. І футболку авантюру я закінчила в середині, я не пам'ятаю, якого числа, я записувала. Футболка моя авантюра з стовідсоткової бавовни. Футболка важить двісті грамів. Мені буквально не хватило на закриття, я вже казала. Тут трішечки там на закриття. Довжина в цілому нормальна, але якби можна було довше, я б краще взяла довше. Кажу, як є. Мені все подобається. Цей варіант футболки, вибачте, трішки прижмакана, бо витягла зі шкафу, а не погладила її. Мені все до вподоби, я задоволена цією річчю, носити, звичайно, буду, але нульовий реглан більше в'язати не планую, мені не сподобалось, <laughs> чесно вам скажу. Мені краще класичний варіант, мені більш цей варіант до душі. До речі, мені в коментарях дівчата писали, що є ще нульовий реглан, а, як це називається, коли петлі в нуль, в нуль йдуть попереду, а на рукава йде більша частина. Спробую, не знаю. Тому що я розумію, що це будуть рукава йти десь від, звідси. Ви розумієте? І отак піде, да? Клином, сюди клин. Хоча, мені здається, отакий варіант буде кращий, а, тому що він буде... Хоча ні. Десь воно буде краще, якщо воно буде більш розширюватися. А може... Напишіть, що ви думаєте, якщо реглан буде розширюватись так.
В цілому, мені подобається ідея, але напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте. Мені буде цікаво почитати. І остання моя робота, яку я виконала, як кажуть, пригаючи в останній паровоз, це жилет туніським гачком. Ось така краса в мене вийшла. Фото на мені є, я вже показувала. Щось, ага, ось. Ось така краса на мені, мені дуже подобається, що вийшло. Дуже класна вийшла обробка. Дивіться, рукавчики я обробила так, я обробила так горловинку. І ось ці, бачите, внизу туніським гачком. І Alize Angora Gold я в'язала, у мене там є трішки невеличкий залишок. Ем, пропишу всю інформацію, бо я трішки не пам'ятаю це все. Задоволена? На всі сто відсотків. Знаєте, літо було чим, знаєте, чудово, тому що я в'язала в різних техніках. Я спробувала нульовий реглан, ніколи не в'язала. Цікаво. Чому б не спробувати? Звичайно, бо ми вчимося. Чому я й кажу, треба вчитися. Я на кінець взяла в руки туніський гачок і створила для себе жилет туніським гачком. Мені це дуже хотілося, він у мене є, це круто. Тому літо було цікаво. Я в'язала іграшки різноманітні, шкарпетки, шкарпетки жакардом. Я буду далі продовжувати втілювати в життя свої ідеї. У мене їх дуже купа. Я, якщо чесно, у мене таке бажання мати якісь там різні колекції, як кажуть. Я хочу і шкарпетки, кову колекцію, я хочу і іграшкову колекцію, я хочу колекцію светрів, футболок, платтів. Я багато чого хочу, і про це все треба було казати в планах. А я тут це розповіла. Ну, вибачте. Ось така я не постійна, тому що попереднє відео про мої плани я знімала буквально для себе недавно, ось сьогодні, коли я маю на це час. Бо потім мене просто не буде вдома. Ось так. Я пішла творити, створювати нові роботи, нові ідеї, нові проекти, пробувати нові техніки, ділитися з вами тим, що в мене виходить, що я буду в'язати. І до наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!